Глядачі переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські окупанти продовжують перекидання окремих підрозділів на територію Білорусі. Про це йдеться в повідомленні Генштабу Зе Ес У. Так повідомляється про прибуття двадцять шостого жовтня ешелону військової техніки з Ер Еф на залізничну станцію Брест. Окрім російських військовослужбовців прибувають і так звані кадирівці. Також російських військових було помічено в населених пунктах між Брестом та Малоритою. Білорусь і Росія планують створити навчально-бойові центри спільної підготовки військовослужбовців Збройних сил. Інформацію про це опублікував білоруський пропагандистський Telegram-канал «Пул Першого». В опублікованому повідомленні йдеться про те, що президент Республіки Білорусь Олександр Лукашенко схвалив проєкт угоди з Ер Еф про створення та функціонування таких центрів. Відповідний указ він підписав у понеділок, тридцять першого жовтня. Крім того, Лукашенко уповноважив Міністерство оборони Ер Бе на проведення переговорів і підписання угоди при досягненні домовленості в межах схваленого проєкту. Зазначимо, що ще в середині жовтня Генштаб Зе Ес У повідомив про те, що в Білорусі під виглядом навчальних зборів відбувається прихована мобілізація. За інформацією відомства, на території країни проходять заходи щодо підготовки операторів зенітних ракетних систем і екіпажів танків. Крім того, Білорусь продовжує надавати Росії свою інфраструктуру та повітряний простір для ударів по Україні. Зберігається загроза ракетних і авіаударів, а також атак іранськими дронами «Шахед сто тридцять шість» із території Білорусі. Військовий експерт Петро Черник оцінив нову військову активність у Білорусі як чергову загрозу для України. Білорусь може готуватися до нападу. Експерт пояснив, що пересування техніки, зокрема й зенітно-ракетних комплексів, про які попередили білоруські активісти, дає підставу вважати, що Білорусь готується до нападу. На думку Черника, ця техніка – командна група. Вони сім місяців готуються до нападу. Це такий самий ворог, як і Росія, один в один, зазначив військовий експерт. Нагадаю, що на початку вторгнення величезний контингент зайшов до Чорнобильської зони саме з Білорусі. Які нам докази ще потрібні? Чи може бути ймовірність удару? Вона нікуди не зникла сім місяців. Чи ми готові? Готові. Чи переламає удар хід війни? Не переламає, але буде важко. Прийдуть – переб'ємо, не прийдуть – буде легше нам, розповів Черник. На запитання про те, на якій ділянці білорусько-українського кордону може бути намагання завдати удару, експерт відповів: на заході України біля кордону ліси та болота, але від ворога можна чекати чого завгодно. Був випадок, коли за один день у Білогорівці ворог втратив вісімсот людей та сімдесят три одиниці техніки. На одному місці п'ять разів наводили понтон. Це поза межами здорового глузду, тому що після першої та другої невдалої спроби військові міняють тактику, а ці не міняють. Неможливо вгадати, що в їхніх головах. Вони можуть намагатися йти через болота, додав Черник. В той же час самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко ймовірно намагається отримати гарантії безпеки від Китаю або організувати свою втечу до цієї країни, пише Гордон. Про це заявив білоруський опозиціонер, який живе в Польщі, Павло Латушко. Латушко прокоментував заяву голови розвідки Кирила Буданова про те, що Білорусь у питанні відкритого вступу у війну буде озиратися і питати винятково Китай.
Опозиціонер звернув увагу, що Лукашенко завжди пишався і називав стратегічним партнерство з Пекіном. У такий спосіб він намагався врівноважити вплив, який здійснює на нього Р Ф, демонструючи, що нібито в нього є ще один полюс, на який він може спертися. Зараз Лукашенко знову повертається до цієї риторики. І зустрічаючись на ШОС із главою К Н Р, потім із заступником голови К Н Р, він знову говорив про стратегічне партнерство і навіть вивів у паблік тему, що Китай виділить Білорусі кредитні ресурси, надасть фінансову допомогу і що він планує відвідати Китай, сказав він. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.